Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам розкажу і покажу, що ми разом з вами замовили. Дівчатка з чату з мого дуже так гарно цілеспрямовано взялися і замовили багато товарів. Так як кінець у нас серпня, це йде розпродажі. І це не тільки розпродажі в Livesta. Це і iHerb буду робити замовлення завтра вранці, це і в Юнайс, ну, а в Livesta це у моїх дівчаток викликало такий бум і не дарма. Бо ціни дуже класні. Мені вони дуже сподобались, так як і моїм дівчаткам. Називається цей розпродаж "Як діти в школу". Ось оце все розпродаж, а оце по звичайній ціні. Але щоб зробити замовлення, треба було якраз таки зробити і звичайне замовлення, а далі можна було, відкривалася дорога, шлях у розпродаж. І зараз я вам покажу, тут усе разом, але так приємно його споглядати, ці всі штуки. І тому розкажу, перш за все, за оцей такий класний інтим-гель. Він не тільки дуже ніжний і очищує гарно, але він ще й з відбілюючим ефектом. Тому придивіться, мої любі дівчатка. Ось дивіться, тут у нас написано 01.08.24, це ще місяця немає оцій інтимці, мої любі. Дуже класно. І пахне так ніжно. Дуже непоганий такий. А виробник у нас іде Livesta Cosmetics, Закарпатська область, мої любі. Так, що ще ви замовили? Це у нас іде з останньої сторінки інтим-гель. Якщо зробити замовлення, то можна цю інтимку було купити за 139. А звичайна ціна до 200 гривнів. Також, мої любі, далі у нас іде вже тут розпродаж, і тому, ось дивіться, ось така шампунька, я вже колись нею користувалася. Це шампунь Rain, протеїновий захист, настільки класна, що навіть якби мені сказали взяти декілька інших шампуней і одну цю, я б вибрала цю, бо вона підійшла всій нашій сім'ї, і вона гарно очищує і робить волосся дуже доглянутими. Також у мене постійна клієнточка взяла вітамін D3 2000, це від німецької компанії Landsteiner. Теж рекомендую, дуже якісний вітамін D. А далі пішли вже наші біодобавочки. У мене замовили антистрес, також дієт-формула.
Дуже багато замовили у мене офтальміна. Офтальміна аж, дівчатка, 4 баночки. Замовили корисну ламінарію. Ламінарія в своєму складі має дуже великий спектр вітамінів. І також ще, зараз я вам скажу, що ще багато мінералів, сприяє здоров'ю щитоподібної залози, травленню та схудненню, покращенню стану при йод-дефіциті, оздоровлення шкіри. Ну, ми знаємо, що в ламінарії дуже багато йоду, мої любі. Також постійна клієнточка Танюшка замовила ось такий спрей. Ну, бризкати я не буду, але ніжний, приємний такий свіжий аромат. І, до речі, ці спреї ціняться за те, що їх можна використовувати також як парфуми. Вони дуже стійкі. Так, зараз, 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 мої любі. Також зараз вам покажу, що ще в мене замовили. Замовили для депіляції ось такі класні турецькі кремчики. 4 хвилини і ніжки прям такі, он, дивіться, які чистенькі, гладенькі. І саме цікаво, що цей кремчик йшов теж по акції, по розпродажу. Ну і за те, до якого числа, я зараз вам скажу. 02.24 це зроблений кремчик, а до 02.27 він може використовуватись. Представляєте? Клас! І гарні строки давності. Взяли у мене ось такий крем з пептидами і ось таку піночку з пептидами. Що можу сказати про цю серію? Вона теж відбілююча, вона антивікова, Reverse Age. Стираємо вік. І вже у мене брали не раз цю серію. Дуже сподобалось і беруть ще мої дівчатка. Ось так. Тепер, мої любі, взяли, ось дивіться, який класний, два отаких милка.
Боже, дівчатка, як вони пахнуть, як вони і цікаві. Гляньте, які цікаві милка. Гляньте, які. І головне, що пахнуть. І що я вам ще скажу про ці милка, те, що вони не розкисають, вони тверді, їх надовго хватає. І тут 140 грам милів. Це дві різних дівчинки замовили, але мило просто, як ото кажуть, ніштяк. Дуже класнюче мило, дуже. І пахуче. Так само, як і це мило. У мене вже його брали. Це аромат просто неймовірний. Просто це з олівою, з листям оливи. Я як відкрила посилочку, ці аромати дуже розповсюдились. І настільки приємно було, навіть якесь заспокоєння від цих милок. А ось ще одно милко. Це у мене теж замовила клієнточка з грейпфрутом. Воно теж тверде, теж від компанії Талія. А Талія – це турецький бренд преміум класу. Тому від Талії замовляємо. І ось дивіться, оця серія. Ця серія з пептидами йшла по акції. І коштувала вона крем для обличчя 499 гривень, бо в слідуючому каталозі вже буде цей кремчик 599, на 100 гривень більше. Ну і антивікова пінка для вмивання з перлами та пептидами Талія 259 гривень. Це непогана ціна для продуктів такого преміум класу, тому рекомендую. Ну і що ще тут залишилось? Це тонік з муцином равлика. Він коштував 89 гривень, а в каталозі він до 100 гривень. Кремчик у мене взяли, ось такий кремчик, дивіться, гарнюній, камелія. Також ще раз той же ж офтальмін, що я вам розказувала, цей офтальмін. Для чого він, зараз вам скажу, допомагає при порушеннях зору, втомі очей, роботі за комп'ютером. В общем, усім він потрібен. І також можна давати з 12 років, тобто і вже таким дорослим діткам біодобавочки ці. Ну і також у мене не одна посилочка не обходиться без отакого чи з каштаном, чи з перцем чилі. Але дивіться, яка гарна обновлена така упаковочка. Це у нас іде гель Гель чи бальзам з перцем. Ось так. І коштує він 144 гривні в каталозі. Уже у мене нічого, пуста коробочка. Цілую, люблю, дивіться мене, ціную кожного з вас. До нових зустрічей. Ваша Людмила.